Всім привіт! В'яжемо сьогодні ось такий шестикутник. Будемо в'язати його за схемою. І так, треба пров'язати 5 повітряних петель і з'єднати їх. Давайте почнемо. І так, перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. З'єднуємо першу і останню петлі з'єднувальною петлею. Далі, за схемою показано, що треба зв'язати 3 повітряних петлі, 2 повітряні петлі знову, потім 3 стовпчика з накидом, знову 2 повітряних петлі. Ось вони. 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі, 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі. Таких груп стовпчиків у нас повинно бути 6. Давайте з вами пров'яжемо. І так, петлі підйому. Перша, друга, третя. Далі 2 повітряних петлі, 1, 2. Накид на гачок і в кільце, знаходимо серединку кільця. Ось в кільце. Зараз, зараз знайду середину. Треба пров'язати 3 стовпчика з накидом. Перший стовпчик, ось цю ниточку також прокладу, буду її пров'язувати разом. Ось другий, третій і 2 повітряних петлі. Знову в'яжемо перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і 2 повітряних петлі. І так пров'язуємо самостійно до кінця ряду. Ось в кінці треба буде пров'язати 2 повітряних петлі, 2 стовпчика з накидом і з'єднати в'язання, тому що третій стовпчик з накидом – це ось ці петлі підйому. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала 5 груп, буду дов'язувати шосту. Треба пров'язати ще 2 стовпчика з одним накидом. Ось перший стовпчик, І ось другий стовпчик. І з'єдную в'язання 1, 2, 3, ось так з'єднаю. Ось. Розправлю. І ось такий маленький вже шестикутничок є. Так, в'яжемо другий ряд. В другому рядку нам треба пров'язати в арку. Так, не видно чи видно? Зараз гляну. В арку треба пров'язати один стовпчик з накидом, далі три стовпчика з накидом над стовпчиками, і знову в арку треба пров'язати один стовпчик з накидом. Ну і далі дві повітряних петлі. Давайте це зробимо. І так, починаємо в'язати з трьох повітряних петель. Це петлі підйому. Перша, друга, третя. Далі йдуть дві петлі. Ось вони. Пров'язуємо. Перша, друга. Далі в арку пров'язуємо стовпчик з накидом. І далі над кожним стовпчиком пров'язуємо стовпчики. Перший стовпчик, ну це вже другий стовпчик, другий, третій, четвертий і п'ятий вже в арку пров'язуємо. Так, дві повітряних петлі. І знову продовжимо в'язати так само. Спочатку в арку пров'язуємо, а потім над стовпчиками. Перший, другий, ось третій. І один був в арці, і інший буде ось тут в арці. В сумі буде 5. Так, пров'язали в арку, знову дві повітряних петлі. І так в'яжемо по колу. Ось вони. В арку пров'язали один, три над стовпчиками, знову пров'язали в арку і дві повітряних петлі. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я зв'язала 1, 2, 3, 4 і ось п'ятий. З'єдную його.
Так, і переходимо до наступного ряду, до третього ряду. Третій ряд. Знову те ж саме, 3 повітряних петлі, це петлі підйому, 2 повітряних петлі, знову один стовпчик в арку. Ви бачите, що іде збільшення, стовпчики ми пров'язуємо в арку по одному, а далі стовпчики над стовпчиками і знову стовпчик в арку. Дуже легко. І так, третій ряд стовпчик в арку, далі стовпчики над стовпчиками, стовпчика в арку. Давайте з вами пров'яжемо. І так, 3 повітряних петлі. Перша, друга, третя. Далі ще дві, 1, 2. Далі стовпчик в арку. І не над арками, а над стовпчиками. 1, 2, 3, 4 і ось п'ятий. І ще один стовпчик в арку. В сумі у нас отримується 7 стовпчиків. Ось. Потім 2 повітряних петлі. І знову продовжуємо в'язати стовпчик в арку і стовпчики над арками. І так, в'яжемо по колу, зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала 6 стовпчиків, а сьомий ось ці петлі підйому. Ось так я їх з'єднаю. Так, і останній ряд. Хоча тут можуть бути рядів скільки, скільки вам потрібно збільшувати їх. Останній ряд те саме. Спочатку петлі підйому 1, 2, 3. Далі 2 повітряних петлі. Далі ось тут в арку стовпчик з накидом, а далі йдуть стовпчики над стовпчиками. Ось. Так, рахуємо 1, 2, далі 3, 4, зараз повільно покажу, 5, 6, 7, протягуємо гачок під дужками двома, 8, Так, заговорилась. Треба або в'язати, або говорити. Так, ось сюди. Так, і в арку. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дивимося на нашу схему. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, все вірно ми пров'язали. Далі пров'язуємо так і як пров'язували. Дві повітряних петлі, перша, друга, далі накид, стовпчик з накидом в арку і вже над стовпчиками пров'язуємо стовпчики з накидом. І так далі. Зустрінемося в кінці ряду. І так я пров'язала 8 стовпчиків, а 9 стовпчик – це петлі підйому. Зараз я їх з'єднаю. Все, я їх з'єднала. Відріжу нитку і заховаю її у в'язання. Так, перетягну її на зворотній бік. Вибачте. Так, нитку можна сховати за допомогою голки, а можна за допомогою гачка. Якщо кінчик маленький, то можна взяти гачок. Ну і взагалі, як кому зручно. От я зараз голкою і покажу, як гачком. Обов'язково нитку треба закріпити. Зробити такий вузлик. Ну і далі ховати у в'язання. Так само сховати нитку треба буде і ось цю. Ось такий шестикутник у мене отримався. Я сховала вже всі нитки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!